Сьогоднішня медитація релаксація спрямована на боротьбу з тривожними станами, страхами, панікою та іншими негативними емоціями, коли вони захоплюють вашу увагу і не дають розслабитися і перенаправити її на позитивне русло. Я рекомендую вам в таких станах слухати цю медитацію кожного дня. Це можна робити з прямою спиною, сидячи в будь-якій зручній позі, а можна просто лягти на спину, закрити очі і розслабитися. Знайдіть комфортне для себе положення, зробіть декілька глибоких розтягнутих дихань через ніс. І відкиньте всі свої уявлення про те, що зараз повинно відбуватися. Ви не можете зробити нічого неправильного. Будь-які ваші емоції, стани, які будуть виникати, такими вони і повинні бути. Дозвольте своїм емоціям вільно приходити і вільно йти, не прив'язуючись до них. І так само ваші думки, якщо вони з'являються в голові, не примушуйте їх підкорятися вам, не виганяйте їх, нічого з ними не робіть. Просто спостерігайте за тим, як вони приходять, не відповідайте на ці думки, і нехай вони без відповіді просто розсіюються, так само, як і прийшли. Невимушено, легко і природньо. Спробуйте сконцентрувати свою увагу перед закритими очима в області міжбрів'я. Все, що ви можете в лапках побачити перед закритими очима, це називається внутрішнім екраном. Туди можуть проєктуватися образи з підсвідомості, або ви можете просто бачити там, як світло пробивається крізь повіки, можете візуалізувати якісь кольори. І саме на тому внутрішньому просторі ми з вами будемо зараз візуалізувати певні образи. Уявіть собі океан. Безмежний, розширений, безкрайній океан. Ви можете згадати картинку, яку ви бачили перед очима, або на фотографіях, на відео. Можете просто уявити собі його. Нехай приходить той образ, який приходить.
Розглядайте цей океан, його хвилі. Поспостерігайте за тим, який він у вас. Він може бути будь-яким. І споглядаючи цей океан, усвідомте, що природа ніколи не журить океан за його хвилі. Якими б високими, якими б бурхливими вони не були. Дозвольте собі переживати емоції, якими б вони не були, так як природа дозволяє це океану. Дозвольте собі іноді хвилюватися. Дозвольте і ви собі хвилюватися інколи, пам'ятаючи про те, що це тимчасово. А тепер уявіть собі спокійний океан. І усвідомте, що природа ніколи не журить океан за його штиль. Дозвольте і ви собі, не дивлячись ні на які зовнішні обставини, інколи бути повністю спокійними, врівноваженими, рівними, тихими, які б навколо вас не вирували хвилі у інших людей. І так само пам'ятайте, що цей стан тимчасовий, і він не повинен бути завжди таким самим тихим. Ставтеся спокійно до змін вашої внутрішньої погоди, як і природа спокійно сприймає зміни в погоді. Природа не журить воду, коли та несеться туди, куди дує вітер. Дозвольте й ви собі інколи йти найбільш природнім, легким шляхом, туди, куди вас несе обставинами. Дозвольте собі інколи не контролювати те, що відбувається, а просто спокійно пристосовуватися до змін умов. Дозвольте собі йти туди, де безпечно і очевидно.
Природа не журить океан за те, що він залишається собою завжди, віками. Промайнуло тисячі воєн, цунамі, ураганів, зим, літ, розквітів і занепадів цивілізацій. А вода продовжує приходити, коли приплив, і йти, коли відплив. Вода просто є собою. Вона вірна своїй природі. Дозвольте й собі завжди залишатися собою, вірити, довіряти своїй природі і в першу чергу йти саме за нею. Дозвольте собі робити те, що ви любите, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, ні на які думки інших людей. Ви свій найкращий друг, ви своя найбільша опора. Ви – це ваша природа. Споглядаючи цей внутрішній океан, усвідомте, природа не журить океан ні за що і ніколи. Який би в нього не був настрій, якого б він не був розміру, якого б він не був кольору, якої б він не був солоності, в якому б стані він не знаходився, які б у нього не були хвилі. Океан завжди ідеальний. Всі океани ідеальні, хоч і кожен з них різний. Так само і ви. Ви ідеальний тоді, коли ви приймаєте себе таким, який ви є, коли ви розслабляєтеся і не контролюєте кожну річ в своєму житті, коли ви просто дозволяєте собі бути. Ставтеся до себе так само з прийняттям і спокоєм, з любов'ю, розумінням, як до маленької дитини.
Пам'ятайте, коли вам погано, що це всього лише емоції, це всього лише страхи, це всього лише поганий настрій, це всього лише негативні думки. Це все не назавжди, все проходить, і це теж пройде. Дозвольте собі мінятися щодня, як це робить океан. Сьогодні розбурханий, а завтра вже тихий. Сьогодні злива, завтра сонце. Усвідомте, що не все залежить від вас, не все вами контролюється. Але ви можете собі дозволити інколи міняти свої кольори, грати ними на сонці, бути то світлим, то темним, то поверхневим, то глибоким, то прозорим, то таємничим, то веселим, то серйозним. Дозвольте собі плакати дощами, грати веселкою, шепотіти співом пташок, вирувати хвилями, бути штилем, наповнюватися любов'ю. Дозвольте собі все. Природа любить вас так само, як вона любить океани, моря, гори, тварин. Природа розуміє, що кожен ідеальний, коли він розслабиться і довіриться, коли він просто є собою, коли він є таким, як його створила земля.
Станьте дитиною, таким, яким ви прийшли, чистим, прозорим, відкритим і дуже різним. Прийміть свою природу, прийміть всі свої емоції. Кожна ваша емоція є притаманною кожній людині. Кожне ваше переживання інколи притаманне іншим людям. Коли ви приймаєте ці переживання в собі, ви так само приймаєте їх і в інших людях. Ви дозволяєте їм бути різними, дозволяєте собі і іншим бути собою. Прийміть свою природу і повертайтеся до неї кожного разу, як будете про це згадувати. Коли вам страшно, просто розумійте, що це обов'язково скоро закінчиться, це скоро пройде. Лягаючи спати, будьте впевненими, що завтра ви прокинетеся і вам вже буде краще. Просто дозвольте собі не прив'язуватися до негативних переживань, а відпускати їх. Дайте собі їх переживати глибоко, тотально. І просто відпустіть їх так скоро, як захочете їх відпустити. Лягаючи спати, повторюйте про себе, що завтра ви прокинетеся, і вам буде вже добре. Завтра буде інший день, інший стан. Не прив'язуйтеся до своєї внутрішньої погоди.
Дозвольте собі повною мірою відчувати життя, позитивними емоціями відчувати його приємні сторони, негативними емоціями ті сторони, які вам суб'єктивно не подобаються. Таким чином ви переживаєте своє життя повно, не тікаючи від нього, споглядаючи кожну його секунду, кожен його аспект, усвідомлено, насолоджуючись кожною частиною цієї мандрівки. Спостерігайте за своїми хвилями і за своїм штилем. Обидва ці стани прекрасні. Дозвольте своєму внутрішньому океану просто відбивати те, що відбувається, як чиста вода. Коли небо блакитне, то й вода блакитна. Коли небо сіре, то й вода сіра. Дозвольте собі різні стани, різні емоції, різні переживання. І пам'ятайте, що чим глибше океан, тим глибше переживання. Якщо ви можете переживати глибоко, значить ви глибока людина. Пам'ятайте про це, про свою природу, про свою здатність відчувати, переживати, спостерігати, любити, проживати своє життя повно, насичено, по-справжньому.
А тепер поверніться потихеньку думками до свого тіла. Зробіть декілька глибоких розтягнутих дихань. Усвідомте свої фізичні відчуття, свій стан всередині, своє дихання. Дозвольте диханню перебігати природньо, не контролюйте його. Воно може бути будь-яким. Почніть потихеньку рухати пальцями рук і ніг. Запам'ятайте свій стан свідомості і постарайтеся з нього занадто швидко не виходити, а ніби пронести його крізь сьогоднішній день трошечки більш спокійно, врівноважено, вільно, природньо. Я дякую вам за практику і за ваше прагнення працювати над собою і бути більш щасливою, усвідомленою людиною. До нових зустрічей!